У Бродах дев'ять волонтерів із п'яти країн – Іспанії, Туреччини, Чехії, Польщі та Кореї – прибирають на міському цвинтарі. Такий міжнародний табір у Бродах вже вдруге. І якщо минулого року волонтери прибирали у старій частині цвинтаря, то цьогоріч розчищають від сухостою і чагарників занедбані могили, які знаходять поміж доглянутими місцями поховань. Волонтерів із-за кордону організувала львівська громадська організація «Спілка Форум», а у Бродах вони завдяки місцевій жительці Анні Жарківській.
Чому кладовище? Насправді зовсім не дивно, тому що це такий собі некрополь, місце пам'яті. І на даних, на дай, на даному кладовищі, на даному об'єкті, так, можна набагато більше дізнатися і прочитати про історію, про культуру нашого міста, тому що пам'ятники є з початку двадцятого, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І, власне, акцент наш на тому, щоб поприбирати оці старі пам'ятники, за якими немає кому, на жаль, доглядати, які в такому трішки занедбаному стані, і які розповідають багато про історію міста, тому що на написи на пам'ятниках є німецькою, чеською, польською. Це свідчення того, яка історія в нас була, про багатокультурне минуле нашого міста.
Двотижневу діяльність волонтерського табору у Бродах підтримує Бродівська міська рада та Бродівський історико-краєзнавчий музей. Щоправда, лише ідейно. Усі витрати на проживання та харчування бере на себе Львівська громадська організація, яка, власне, розробляє програму міжнародного обміну студентів з різних країн. Броди ж, зокрема комунальне підприємство, забезпечило волонтерів усіма необхідними для прибирання інструментами. ка пе «Броди» також вивозить сміття, яке розчистили іноземці.
Вони вже на протязі двох років приїжджають до нас. І ми дуже вдячні їм за ту допомогу, яку вони надають нашому місту. В даний час це благоустрій нашого цвинтаря.
Тут на цвинтарі немає кому з бродівчан прибирати. Тут же ж є якісь працівники комунальних служб, які безпосередньо мають цим займатися і отримують гроші.
Так, це так. Це має отримати комунальне підприємство «Броди», але, на жаль, на жаль, нема достатнього фінансування, щоб вони могли в повному обсязі виконувати ці роботи.
До речі, практика впорядкування цвинтарів волонтерськими групами існує не лише в Україні. Старих занедбаних могил є вдосталь у всьому світі. Тож охочих альтернативно провести своє дозвілля знаходять. Тим паче головна мета не лише зробити щось корисне для громади, а й більше дізнатися про культуру, традиції, про нас як націю, цікавий народ. А Броди є показовим містом, розповідає волонтерка з Польщі Марцеліна.
Specyfika tego, że Brody są, były przez wiele lat na pograniczu,
Особливість у тому, що Броди були на пограниччі різних держав і культур.
przez wieki, jakby zmieniały się, cały czas się zmieniały te władze, powoduje, że są wielokulturowe, historycznie są wielokulturowe i można to zobaczyć właśnie na, na cmentarzu jako, jako przykład tej groby.
Це можна побачити тут, на цвинтарі. Ми знаходимо нові могили і нові історії. Наприклад, цього року розчистили два польські гроби, де окрім дати народження та смерті вказано ще й коротку інформацію із життя.
To są akurat polskie groby, ale one mają, one mają napisaną oprócz tego, kiedy ktoś zmarł i kiedy ktoś y, się urodził, też historię z życia, czyli na przykład
Також Марцеліна, яка професійно займається етнографією, розповіла, що Бродівський цвинтар один із небагатьох, де поховано чимало представників інших національностей. До того ж, цього року вдалося відкрити з-під чагарників та сухостоїв вдвічі більше надгробків, адже міжнародним волонтерам допомагають прихожани Римо-католицького храму, серед яких і діти.
Наша молодь, дівчатка, ну я, то я вже ходжу два тижні, вже другий тиждень з ними кожен день. О, і діти оці кожен день так само приходять. О, стараємося допомогти, бо то якщо ми не зробимо, вони не зроблять, чи ми не зробимо, то ну, не буде, бо дійсно наш, це є дуже гарний цвинтар. Може, колись за вісімдесят років, може, нам хтось <laughs> на наших могилах прибере теж так само.
І бродівчани, і самі волонтери зізнаються, не сподівалися, що до цієї роботи активно долучаться діти. Але переконані, це важливо для усвідомлення необхідності пам'ятати своїх предків, бути корисним громаді, відкритим до усіх людей.
Ну, ми не дуже так і сильно щось там робимо, але щось трохи допомагаємо.
Ага. Хочете, щоб ще приїхали до нас?
Так. Так.
Ага, ви з нами вже подружилися, так?
Угу.
Угу. З ким подружилися? Скажіть, звідки то до...
Ем, ми подружилися з Турції і з Кореєю. Е, ну, практично зі всіма познайомились.
Волонтери не менше в захваті від нашого міста і бродівчан. Баран з Туреччини, який вперше на Україні, усім задоволений.
Here is really nice place and
Тут справді дуже гарне місто.
glad to take a part in here.
Я, я радий, що приїхав у Броди.
They are really friendly, and also here, as, as I told you, really good place and everywhere is green and it's also very peaceful.
Місцеві жителі дуже привітні, охоче допомагають і справді дружні. Я дуже задоволений і вивчив навіть декілька українських слів.
Привіт, як ти? Я з Броди. Я люблю Броди. And дякую.
А Джон Юнг, який прибув у Броди аж із Кореї, намагався свої враження передати українською, яку тут почув вперше.
Дуже добре, добре. My situation, my, my, my impression, how to say?
Моє враження.
Ah, to it, it's too добре, добре.
Too hard.
I don't know, добре. 아,
Мені подобається. I like it. Мені подобається.
Мені піде, мені подобається.
Мені подобається.
Yeah.
Speak in English, don't, don't, you shouldn't speak in Ukraine.
I, I, I want to speak uh, Ukraine.
Ah, okay.
Так, дев'ять волонтерів із п'яти країн, серед яких три хлопці і решта дівчата, працюють на Бродівському цвинтарі щодня по чотири-п'ять годин. Результат цього добровільного впорядкування на волонтерських засадах досить помітний.
Усього за тиждень дев'ять волонтерів за кордону, яким від дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років, зібрали ось такі гори сміття. Із надією, що їхня праця таки стане прикладом для місцевої громади.
Ну, стане прикладом.